Добрий день! Вітаю вас у школі prostofrance. Bonjour à tous, bienvenue à l'école prostofrance. Ми з вами в минулих відео поговорили, як навчатись самостійно, поговорили про те, навіщо школа. А сьогодні я б хотіла з вами поговорити про те, що дають індивідуальні уроки, і яка з них користь, і коли без них не можна обійтись. Давайте я вам спочатку нагадаю, що було в минулих відео. По-перше, ми говорили про те, як навчатись самостійно. І там я говорила, що щоб навчатись самостійно, треба пройти курс вимова. Інакше закріпиш собі за місяці і роки навчання погану вимову, і це тобі спортить все враження від результату твоєї французької мови, коли ти вже дойдеш до рівня А два Б один, а там вже ти закріпив свою неправильну вимову, навчився, а перевчатися потім дуже важко, п'ятнадцять годин буде недостатньо. Або жити з таким, з тим, що ти вчив-вчив, говориш погано, неприємно, і от так і жити. З, з таким от... Це розумієте, знаєте, на це, на що це схоже? Це як, якби, знаєте, навчитись шити, купити дорогу тканину, пошити собі гарний костюм, е, наприклад, як італійський, да, оце таку працю зробити. Але замість плаща, замість пальто чи плаща надіти на себе мішок з-під картоплі. І от ходити всередині у тебе знання граматики, знання лексики, але люди сприймають тебе через мішок картоплі, тому що звучиш ти погано, неприємно. І, до речі, також є моменти, що тебе важко розуміти, і, до речі, коли ти погано вимовляєш, тобі дуже важко напрацювати швидкість мовлення, тобто швидкість говоріння. Все одно будеш говорити повільно. Неважливо, скільки в тебе граматики, лексики, якщо ти з вимовою не розібрався, не розібрався, це буде вічна гиря в тебе на ногах.
Але коли ти зрозумієш, це вже буде трохи запізно і перевчатися буде дуже важко. І другий момент – це про те, що е, самостійне навчання людина не може собі віддавати, усвідомлювати, коли вона робить помилки в говорінні. Тому що коли ти з касетою працюєш, з аудіо, з диском, ти повторюєш так. Але коли ти з підручниками працюєш, ти там прописуєш, дивишся ключі у підручниках, воно набувається правильна мова. Але коли ти починаєш говорити, це в мозгах зовсім інший процес включається. І людина це не усвідомлює. Розумієте, це неможливо усвідомити, це потрібен зворотній зв'язок живої людини. Тобто самостійне навчання – це три етапи. Вимова, потім самостійно, потім з викладачем. Ну це вже якщо хтось хоче, прямо от хоче самостійно. Є такі люди, я знаю, що є. Це довгий процес самостійне навчання, тому це треба знати, що це займе дуже багато часу. Потім ми говорили про те, навіщо школа. І там дві основні речі, які я говорила, що вивчити мову неможливо, тому що оволодіння мовою – це процес запам'ятовування тільки на тридцять-сорок відсотків. А інші шістдесят-сімдесят відсотків – це напрацювання годин мовлення, тобто досвіду мовленневого. І треба, щоб цей досвід був правильно організований. От на це школа. Тобто є різниця між тим, як людина самостійно буде навчатися організовувати собі цей досвід, і як я це зробила в школі. Я це зробила так, щоб процес йшов швидко. Тобто сенс школи – це швидке навчання. Швидке навчання і щоб не втрачалася мотивація, людина повинна відчувати, що в неї ростуть навички. Тому що людину не можна замотивувати просто лозиною говорити «навчайся, тобі потрібно, да, у тебе буде робота». Мотивація так не працює. Щоб була мотивація, людина повинна відчувати, що є прогрес і їй становиться легше. І для цього треба правильно організувати процес оволодіння мовою. Чому люди бросають вивчення мови, хоча вони знають, що вивчи мову, буде гарна робота, буде, можна буде навчатися, там, добувати професію, буде, будеш більше грошей заробляти, але бросають вивчення мови. Чому? Тому що це психологічний момент. Якщо не відчуваєш, що є ріст навички, то опускаються руки і пропадає бажання, і психіка не виділяє енергію. Розумієте, ми Ну, ми живі істоти, можна сказати, що навіть у нас є така тваринна складова, тобто те, над чим ми не, чим ми не володіємо. Якщо мотивація пропала, вона пропала. Ти нічого не можеш зробити, щоб вона з'явилася. Але потім з'явиться або якийсь курс, або викладач, або ти когось зустрінеш, і хтось тобі щось нове розкаже, і в тебе мотивація раз і з'явилася, бо ти повірив, що от так, по такому методу, чи з цією людиною, чи у цій школі, чи у цій групі в тебе вийде. Тобто потрібно оце відчуття, що а, ось щось нове, я зрозумів, як це нове функціонує, і в мене мотивація тепер є, я це хочу спробувати, бо я маю надію, що воно спрацює. А потім, коли ти в процесі навчання, треба, щоб ця надія не втратилась, треба відчувати реальний прогрес. Розумієте? От для, для цього потрібна школа, де правильно організований процес навчання. Далі, ми сьогодні говоримо про індивідуальні заняття. В чому їх сенс? По-перше, є люди, які не можуть навчатися самостійно. Це правда, ми всі різні. Ми всі різні, у нас різні здібності. Хтось може самостійно працювати з підручником, але не може гарно готувати, наприклад, або шити. А є хтось, хто навчився і може гарно готувати, шити, а от працювати з підручником людина не може. Це правда, це не значить, що людина не, не здібна до вивчення мови. Це значить просто, що в людини малі здібності для того, щоб навчатися самостійно. Це правда, такі є люди, оця здібність навчатися самостійно, працювати з підручником і зробити той підручник з початку і до кінця хтось може, а хтось не може. Тобто комусь треба, щоб його провели через етапи е, і дали обратний зв'язок. У людини багато сумнівів. Е, людина не може собі зрозуміти, чи вона правильно зробила, чи неправильно. Дуже багато сумнівів, і тоді втрачається мотивація, бросається навчання. Тобто викладач, він, по-перше, для тих, це перший момент, для тих, хто не може навчатися самостійно. Далі, ем, другий момент. Викладач допомагає налаштувати процес е, самостійного навчання і Я зараз поясню. Коли до мене приходили учні з такою проблемою, що от я вчусь, я вчусь, я вчу французьку мову годину в день. Тобто люди, які планували йти вчитися в університет або здавати якісь професійні екзамени, і їм треба було швидко вивчити французьку. І от коли людина вчиться самостійно, вона сама собі організовує навчальний процес. І в якийсь момент вона не, не може зрозуміти, чи навички ростуть, чи не ростуть. І тут є момент втрати мотивації. Так от деякі люди бросають вчити французьку мову, а деякі шукають викладача, щоб отримати відповіді на свої запитання. І коли я тестувала таких людей, які не бросили, а прийшли за відповідями, то виявлялося, що хоча вони навчалися багато часу в день, в тиждень, і воля була, і дисципліна була, але вони розпорошувалися. Оце розпорошення, тому що хочеться йти швидко, і здається, що щоб іти швидко, треба робити багато чого. І додаток, і YouTube, і якийсь підручник, і ще якісь карточки. Тобто це розпорошення, воно в якийсь момент починає тормозити. Є такий принцип: чим менше, тим краще. Я його використовую в школі: чим менше, тим краще. Тому що зайві матеріали навчальні – це теж проблема. Можна в них так зануритись, що <laughs> як в могилу, і не вибратись. <laughs> Можна загинути під кількістю навчальних матеріалів. Тобто дуже багато людина тіряється і не знає потім, за що хвататися, хватається за все, і навички не напрацьовуються, і потім виходить, не з'їм, так понадкусюю. Розумієте? Потім воно все надкушене і нічого не з'їдено, і навички немає. Тобто, і що я робила для таких людей? Я їм відбудовувала навчальний процес. Ми определяли, ми определяли цілі, цілі, яка головна ціль, що виходить легко, що виходить важко, і над чим людина буде працювати в першу чергу. Тобто навіть, навіть один і той самий підручник, з ним можна працювати по-різному. Можна просто працювати над лексикою, можна працювати над розумінням на слух і робити тільки це, розумієте? Тобто викладач потрібен для того, навіть для тих людей, хто навчається самостійно, щоб скоротити довжину навчального процесу і людина не втрачала мотивацію. Тобто в мене були такі учні, які приходили на декілька занять всього-навсього, щоб ми відбудовували навчальний процес, а потім приходили десь раз на місяць, тобто, щоб просто поговорити. Це така методика, знаєте, розум...
Як розмовний клуб, тільки не клуб, а індивідуально з викладачем. От людина місяць займається сама, а в кінці місяця приносить якусь тему. От вона навчилася і хоче, давай поговоримо на цю тему. Людина навчилася, зробила розповідь, і ми зараз про це поговоримо, щоб був досвід спілкування. От це для людей, які багато навчаються самостійно, але їм не вистачає досвіду спілкування, в якому є обратний зв'язок. Тобто для таких людей ефективні навіть уроки один раз в місяць. Це теж працює для тих, хто багато займається самостійно. Далі, найголовніше, що дає викладач, це жива людська реакція. Тому що процес мовлення – це процес спілкування з живою людиною. І якраз коли людина навчається самостійно, самостійно, в неї нема реакції від живої людини, розумієте? А коли ти попадаєш в ситуацію, як вам це пояснити? От ви сидите з підручником, ви сидите комфортно. Ви, що б ви не робили, підручник вам не дасть ніякої реакції. І психічно ви це знаєте. Те ж саме з каналом YouTube. Ви сидите в себе вдома, на каналі YouTube викладач пояснює, ви сидите в себе в комфорті, ви звикаєте до викладача, і ви так от в цьому середовищі потихеньку прогресуєте. Але коли ви попадаєте в ситуацію з живим французом, там ви знаєте, що скажіть ви щось криво, ви побачите гримасу на, на лиці. Або ви знаєте, що людина може вас не зрозуміти. І психіка починає працювати зовсім по-іншому. Є так, з'являється таке, знаєте, ну, у когось це тривога, у когось це стрес, по-різному можна це назвати, але такий маячок, який, чи я правильно говорю, чи мене зрозуміють, чи, чи мене нормально чути, чи і оце таке, знаєте, оця штучка, вона, щоб вона працювала як, а я знаю, що сказати, я правильно говорю, я нормально реагую, я можу зреагувати, я задам питання, я перепитаю. Оце реальний процес мовлення, і оце напрацьовується тільки з живою людиною. Цього не можна напрацювати ні з додатком, ні з YouTube-каналом, ем, ні, е, ні з підручником. Тому е, от у школі, да, у школі те, що людина може засвоїти самостійно, я винесла в групи.
Тому що я знаю, що е, не всі можуть собі дозволити велику кількість індивідуальних занять. Але є групи, де буде обратний зв'язок, тобто я додаю там обратний зв'язок, от у мене на курс вимова є е, тариф без індивідуального уроку і з індивідуальним уроком. На скорочитання те саме. Тобто є такий момент, що коли ти напрацьовуєш навичку, тобі треба цю навичку потім протестувати з живими людьми. Або ти будеш її тестувати з французами, або ти можеш набути впевненості, взявши один або більше урок зі мною як викладачем. Але все одно ти цей процес набути впевненості, використання твої, на твоєї навички з живими людьми, тобі треба буде його пройти. Або зі мною, або з французами. З французами це займе більше часу, і вони тобі, ну, мало хто, майже ніхто не дає зворотній зв'язок. Але оцей досвід спілкування з живою людиною, яка дає обратний зв'язок, воно дає впевненість, крім того, що коректуються помилки, воно дає впевненість, тому що мова – це спілкування з живою людиною, розумієте, це ціль. От саме, знаєте, що саме дивне у процесі навчання? Що коли люди ставлять навчання мові, що коли люди ставлять собі цілі, вони головну ціль упускають. Які цілі люди ставлять? Я хочу вивчити там рівень А один, А два. А що таке рівень А один, А два? Це не про що. Самі слова рівень А один, А два – це не про що. Ну, підручники називаються А один, А два. Ну, пройдеш ти якийсь досвід А один, А два. Або я хочу вивчити багато лексики. Ну, добре, закладеш ти собі в голову багато слів. А ніхто не ставить собі ціль: я хочу наговорити з живими людьми, я хочу спілкуватися з живими людьми, спілкуватися правильно, швидко, щоб я розуміла і мене розуміли. І коли ти ставиш отаку ціль, коли ціль звучить ось так, не по рівням там А один, Б один, Б два, не, не по рівням, а ціль твоя правильне, живе спілкування, то для того, щоб дойти до цієї цілі, ти вже навчальний процес відбудовуєш по-іншому, розумієте? Тому дуже важливо, щоб ви собі сформували е, таку ціль. От моя школа, вона якраз зроблена під оцю ціль, тому що все, що ми робимо, е, кожен курс, я говорю, що він дає для живого спілкування, чому ми робимо е, ось так, а не так. Що це дасть для для практики французької мови з французами в реальному житті. От курс вимова, він вам дасть гарне звучання, вас будуть розуміти, будуть компліменти. Курс скорочитання, він, ви зможете, коли ви будете в ситуаціях з французами, швидко прочитати, щось зрозуміти, тобто пробігти глазами, а далі вже залежить, скільки лексики там вже у вас буде, ви зможете запитати, а що це за слово, що це, це я розумію, це я не розумію. Треба в реальному житті дуже швидко пробігати глазами все, щоб там не було, документи, обяви, це реальне життя. Реальне життя вимагає від нас скорочитання, розумієте? Не я це придумала, це реальне життя вимагає. А люди проходять рівень, бо у мене рівень А один, приходить учень, у мене рівень А один. Добре, давай я тебе протестую. Читаєш ти повільно, читаєш ти з помилками, вимова шість звуків ти вимовляєш дуже погано, ну і толку, що ти розумієш граматику на рівні Б один, і лексики в тебе багато. А для реального життя, для реальних ситуацій з французами у тебе навіть А один немає. Розумієте? Тому ці рівні, вони заплутують людей. Я розумію, що так, так організовано навчання, я теж використовую ці рівні, тому що так заведено в суспільстві, так зроблені підручники, але я до цього додаю оцей момент навичка і момент реального життя. Тому що, по суті, така моя праця викладача, учні до мене приходять, коли вони вже, до речі, рідко хто приходить з нуля, прям з повного нуля. Люди часто приходять, коли вже вони самі чомусь вчилися, щось не вийшло, втрачена мотивація або були курси, тобто вже приходять, наживши собі проблеми. І моя роль в тому, щоб ці проблеми вирішувати. Сподіваюсь, що я вам пояснила, що дають індивідуальні уроки, і вам тепер зрозуміло, де ви, як ви можете навчатись самостійно, якщо такий ваш вибір, що дає школа, і що, прийшовши в школу, ви можете просто спокійно практикувати мову, пройти всі курси, іменно пройти всі курси. Знаєте для чого? Тому що це замінює, як ми вчилися в школі на, рід, ну, на рідній мові, ми пройшли школу десять років, так? Нас вишколили. От сенс школи – це вишколити володіння мовою, вишколити його, витренувати, дати мовну інтуїцію.
Дати розуміння досвіду, той досвід, який наживається. Так скажуть, так не скажуть. Тому що ти вже звик, звик, як воно звучить, оця звичка, їй треба години практики. Це не можна пояснити, це є речі, які не можна пояснити. Треба людині дати досвід, мовний досвід. І тому школа, вона теж потрібна. І потрібна жива людина для спілкування. Тому що навіть ті відео, які я роблю, уроки, які я роблю, вони не, не замінять живу реакцію, яку я вам даю на індивідуальних уроках. Тобто живе спілкування – це кінечна ціль оволодіння мовою, навчання мові. Ну і пару слов, ЗАПИСАТИСЬ НА ІНДИВІДУАЛЬНІ УРОКИ ви можете на платформі. Там є два тарифи, міні і максі, сорок хвилин і шістдесят хвилин. На платформі там дуже вдобно проплачувати, і проплати йдуть за чотири заняття, так всім удобно. Тому ви тепер можете вибирати, коли і як ви будете навчатись, скільки ви будете навчатись самостійно, скільки ви будете навчатись як у школі, і в який момент ви прийдете на індивідуальні заняття. Тільки місць у мене, звісно, небагато. <laughs> Це теж правда. Є ще місця, але небагато. На все добре і зустрічаємось в наступному відео або на уроках.